Другий раз вже.
Після цього, після цього, а ви вже, ви вже чекаєте команду. Після цього ви цією ногою відштовхуєтеся і робите отакий от стрибок.
Ага.
І в голові рахуєте п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Чому треба додати п'ятсот один? Можна там сто один, сто два, сто три. Щоб ви не рахували. Раза три. Раза три не буде. От, п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Купол. Підняли голову вверх і побачили над собою купол. Оцей от крок, це ваш дуже самий важний крок.
Then you see.
Може, може навіть в вашій житті самий важний крок. Чому?
Then maybe your life's most important lesson.
Тому що треба подолати свій страх і...
You have to take care of your fear.
Але в цей момент ви пор-, ви почувствуєте провал, страх буде боротися з адреналіном, підйом такий, в общем, приземліть в состояние ейфорії. Я вам це обіцяю.
Euphoria you will get.